Є декілька, скажімо, напрямків тактичних, які переслідує Російська Федерація. По-перше, як це не дивно, це внутрішня політична дестабілізація в тих державах, куди вони вторгаються якраз таки за рахунок дронів, літаків і так далі. Тобто сценарій який? Що типу дивіться, ось ви підтримуєте Україну, там ваша політична еліта підтримує. І, і ми ж розуміємо, що в державах Балтії дуже багато не те, що проросійського електорату, а, скажімо так, етнічних росіян, які можуть боротися за свої права, ну і ждунів в тому числі.
Мгм. Ждунів.
І типу логіка яка? Дивіться, ваше життя під загрозою, потім вони починають бити на те, що типу вам не потрібна мобілізація, е- там посилення оборони і так далі.
Угу. Угу.
Це все через Україну, вам треба змінювати політику, ваша еліта вас веде трішки не туди, на що вам це треба було. І якщо подивитись соціальні мережі, які кампанії там запускаються в державах Балтії, то це все укладається в цю норму. Типу, вони намагаються зсередині підірвати підтримку на користь України. Бо, наприклад, в державах Балтії непохитна підтримка політичних еліт відносно України. Навіть немає, скажімо, сильного, серйозного там голосу партії, яка могла б збити або змінити ситуацію. Через такий механізм можлива політична дестабілізація. Прорахунок в цьому. Друге, росіяни дивляться, як бюрократія НАТО буде працювати, реагувати, наскільки вони готові, наскільки...
І військові, не тільки бюрократія, а військові теж, так.
Так, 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 я маю, ну, в цілому.
Угу, угу.
Е, наскільки вони активні, підготовлені, хто за що відповідає, бо, ну, давайте об'єктивно, е, при всіх розвідданих Російська Федерація чітко не розуміє, як це все працює в рамках НАТО.
Угу. Та навіть швидкість підльоту, наприклад, да, якщо Італія відповідала за закриття, скільки їм треба часу з Італії добратися до там Естонії, щоб перехопити?
І так, плюс е, те, виявлення технічних засобів розвідки, контррозвідки і так далі, і так далі, і так далі. Це другий напрямок. І е, третій напрямок – це гра на внутрішній електорат. Е, дивіться, типу, ми що хочемо в Європі, те й робимо. Нам треба, ми залетіли. Треба буде, будемо стріляти і так далі.